Ще півроку тому мало хто передбачав, що Петро Порошенко переможе на президентських виборах у першому турі. Та сенсації відбуваються не лише в країнах з молодою демократією. Неочікуваним сюрпризом завершились вчора попередні вибори у США. В одному з округів Вірджинії праймерис несподівано програв Ерік Кантор, лідер республіканської більшості у Палаті представників. Друга після спікера за впливом людина у Конгресі. Зірковий республіканець поступився маловідомому Девіду Брету, університетському викладачу, економісту, якого підтримав крайньо консервативний рух чаювання. Витративши мільйони доларів на рекламу, маючи колосальну підтримку політичного істеблішменту, Кантор не зміг переконати виборців рідного округу у Вірджинії, що він іде у Вашингтон для того, аби відстояти їхні інтереси, а не кувати власну політичну кар'єру. З деталями Олексій Кузьменко.
Голосують не долари, а ви. Головними на цих виборах стали американські цінності.
Перемога університетського викладача архіконсерватора Девіда Брета над просто консерватором та суперзіркою республіканської партії Еріком Кантором – це не просто сенсація, це діагноз стану американської політики.
Я бачу багато засмучених облич. Звісно, для нас всіх це розчарування.
Результати виборів – невтішний вирок спробі республіканців перезавантажити партійну ідеологію і розширити свою електоральну базу після програшу на президентських виборах. Так, Кантор виступав за право дітей-нелегалів у США на легальний статус, голосував за відновлення роботи уряду. Така позиція не лише не дала республіканцю нових виборців, але й розізлила старих прихильників. Виборці дійшли висновку – Кантор заодно з Обамою. Для республіканця це вирок.
He was viewed as being
Його вважали надто близьким до Обами у питанні імміграційної реформи.
akin to amnesty.
Минулого місяця збори виборців зашукали Кантора.
Я чую багато неточностей у повідомленнях про мою позицію.
Натомість Брет свій меседж не ускладнював.
Я більший консерватор, ніж Ерік Кантор.
Перемога Брета – це тріумф консервативного руху чаювання і, ймовірно, не останній. База республіканських виборців залишається стійкою та консервативною і за ліберальні експерименти готова карати лідерів на виборчій дільниці. Можна очікувати, що тепер республіканці не лише знімуть імміграційну реформу з порядку денного, вони менше часу приділятимуть міжнародним питанням, які їх виборці у США вважають не найнагальнішими. Сам Кантор, до речі, активно виступав на підтримку України. І хоча за результатами виборів у Вірджинії американських друзів у Києва менше не стане, республіканські виборці своє слово сказали. Вони хочуть, щоб їх обранці займалися їх проблемами та обстоювали їх інтереси. І сподобатись намагалися саме їм. Олексій Кузьменко, Голос Америки.